Чи стане Україна членом Є С у найближчі два роки?
Те, що я бачу по картах, вони хочуть прийняти Україну.
Чи судитимуть російських пропагандистів?
Я можу одразу сказати, що випадає і суд, і і в'язниці.
Та чи стане Пригожин новим президентом Росії?
Він повинен начебто підписати навіть договір з дияволом.
На ці запитання просто зараз відповість відомий український таролог, переможець литовської битви екстрасенсів Макс Гордєєв. Що покажуть карти? І перше запитання – чи стане Україна членом Є С у найближчі два роки?
Те, що я бачу по картах, вони хочуть прийняти Україну. Вони хочуть її прийняти. Вони е, зараз не можуть нас прийняти по дуже багатьом аспектам. І ці багато аспектів дуже сильно натикаються на е, свідомість наших людей. На жаль. Питання тут не у тому, що е, приймуть нас чи не приймуть. Нас вже хочуть, хочуть прийма, прийняти. Але поки ми знаходимося у такому своєрідному закритому просторі, ну, по-перше, війна, бо, ну, ви повинні розуміти, що вони приймуть нас тільки після того, як ми завершимо це, це, це все жахіття. А по-друге, я можу сказати на сто відсотків, що е, коли е, вже зараз більш-менш іде реконструкція, енергетична реконструкція України,
Друге запитання, яке дуже нас цікавить – чи судитимуть російських пропагандистів?
я можу одразу сказати, що випадає і суд, і і в'язниці, і я бачу, що мало того, що пропагандистів, я ще бачу, що дуже багато е, в самі в Гаазі повидавали ордерів на розшук чи на е, е, взагалі дуже багато хто зараз втрачає кошти. Саме ті пропагандисти, які мали якусь нерухомість за кордоном або ще десь. І я стовідсотково бачу, що дуже багато з них сяде. Причому дуже так прям глобально сяде. І я навіть бачу, що навіть бачу, що деякі дуже відомі нам люди можуть сісти. Тому чекаємо, але це стовідсотково відбудеться. Саме карти про це говорять.
І останнє на сьогодні запитання – чи буде Пригожин президентом Росії?
Ми можемо чітко сказати, що його ймовірність як кандидатури можлива. Але на даний час він ще для себе не вирішив, чи хоче він. Тому що ті умови, які а, він повинен буде а, з тією програмою, а, в якій він буде виступати, він повинен начебто підписати навіть договір з дияволом. Тому, в принципі, всі, хто володів а, Росією, вони, бачите, не дуже гарно закінчували своєрідно. Тому ми повинні з вами розуміти, що там ця ситуація взагалі, вона дуже глобально погано може впливати на потім на його репутацію і енергетику, за що він дуже сильно не хоче. Але тут питання залишається відкритим, бо Путіна вже, вже, вже дуже-дуже скоро не стане. Е, треба трошечки почекати. І ми будемо бачити, може, може ця людина щось змінить, а може і не змінить взагалі.
Що ж, чи зміниться щось у сусідній країні чи ні, покаже час. А ми будемо робити усе, щоб наближувати нашу з вами перемогу.